Щодо останнього законопроекту, який прийняла Верховна Рада України. От, хочу нагадати, що цей закон не був прийнятий у зв'язку з відсутністю гербової печатки президента України на цьому законі. От, про що цей закон? Про заборону слухати музику в громадському транспорті, яка вам комусь не сподобається, настучати на водія чи на пасажирів. А пасажирів будуть карати по цьому закону, виганяти з транспорту в цілому, що суперечить Конституції, тому що відповідно до статті 34 кожен має право все, що він хоче робити. І не тільки статті 34 Конституції, а й інших статей Конституції, робити все, що захоче. От і все. Йде повне порушення Конституції України. Вони хочуть зробити так і заставити нас слухати те, що ми не хочемо слухати. От і все. Яка вам різниця, народні депутати, що ми слухаємо у транспорті? Це наше право. Що хочемо, то і слухаємо. А ви не маєте права взагалі, свого вонючого права, взагалі забороняти комусь щось слухати. Якщо хтось хоче зробити громку музику, він має право це зробити. І не ваше собаче діло когось видворяти за це. За собою слідкуйте, а не за кимось. Бо ми вам роги та пообламаємо, юристи та адвокати. А як ви хотіли? Ніхто не зможе щодо цього виконувати цей закон. Ми будемо протистояти цьому законопроекту. От. Кому цікаво, можуть знайти щодо цього законопроекту. От. Він був у медіа, і він не відповідає Конституції і повинен бути відмінений. Хоча, як його ж відмінити, якщо він не був прийнятий? Цікава дилема. Тому він не обов'язковий до виконання, а до водіїв маршруток та інших у лапках патріотів хочу нагадати, що ніхто і ніяка собака не має права вказувати, які кому фільми дивитись і які кому пісні слухати. Ви мене зрозуміли? Зрозуміли. Тому хочу нагадати тим, хто буде займатися порушенням Конституції, є стаття самоправство Кримінального кодексу України, а також стаття 60, що ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні накази. Ось цей закон – це явно злочинний наказ, який підбурює українське суспільство до протистояння в цілому. Підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube. Тут кажуть правду.